Щороку в Україні на час нересту діє сувора заборона на вилов риби, покликана захистити водні біоресурси. Але наскільки ефективною ця кампанія була цьогоріч, скільки рейдів провели інспектори та скількох браконьєрів зловили, сьогодні про це ми поговоримо із заступником начальника рибоохоронного патруля Олександром Новаком. Вітаю вас.
Добрий день вам всім.
Пане Олександр, насамперед хочу запитати, коли саме тривала нерестова заборона цьогоріч, які водойми були охоплені?
Ну, по правилах рибальства це нерестова заборона почалась 1 квітня. На даний час на річках вже вона якби закінчилась з 21 травня. Продовжено зараз ще, ну, іде по нерест по озерах і водосховищах до 10 червня. Бо 11 червня вже дозволено виходити на воду на водоймах, на озерах і водосховищах, на човнах. І також далі продовжено на старицях, русел, заплавах, це до 30, до кінця місяця червня, до 30 червня теж заборонено.
Скільки за цей час ви провели рейдів, от, власне, на річках, бо вже от закінчився там?
Ну, з початку року цього вже було здійснено 91 виїзд рибоохоронний, де було розкрито 369 порушень, з яких це за частиною 3 85-ї було 290 порушень. Це порушення, яке виносить постанову інспектор. Це якщо, наприклад, затримали перед грубим порушенням, це сухою сіткою десь на березі, то це розглядає інспектор. Вважаючи там на такі моменти, якщо людина має інвалідність, бо там є вилка, ну, від 34 гривень до 170, то інспектор може розглядати це питання, там, попередження може навіть надати, якщо людина хвора або має групу інвалідності, там, зробити зауваження і написати попередження. Також далі, за грубим порушенням було написано 27 протоколів, це грубе порушення, ці всі справи йдуть на суд. За частиною першої стаття 88 три порушення – це торгівля рибою на ринках, це без належних документів. Так само ми маємо право перевіряти ринки. Ну і також одна є справа, де було виявлено червонокнижна риба, це теж стаття 90.
Потім три порушення, це стаття 88,5, де було складено на суб'єктів аквакультури, які не надають звітності до 10 січня, то на них було таке складено. Так, сума накладених штрафів з початку року це десь приблизно 30 тисяч 500 гривень.
А які найчастіші випадки порушень фіксують інспектори?
Ну, найчастіше це на таких водоймах, це які люди проживають рядом біля озер, річок. Як вони самі так і стверджують, що ми тут жили, ми тут діди раніше ставили оце сітками. Ну, буває, коли риба йде на нерест, це от зараз вже почти вся риба йде на нерест, плотва, щука, тобто щука вже закінчилась, це карп, лящ. То він виходить, риба йде на мелководдя, і на човнах люди застосовують такі остії, колючі знаряддя лову. Це на човнах вони плавають під фонариком, якраз риба не реститься в траві, вони цими знаряддями забороненими її ловлять. А це є заборонено, це грубе порушення.
Чи можете ви пригадати якийсь гучний показовий випадок затримання браконьєра, можливо, в цьому сезоні?
Ну,
Якусь цікаву історію, можливо, маєте?
у нас гучні почти завжди справи, бо це спілкування з людьми, які йдуть на порушення правил рибальства. Вони ціленаправленно йдуть на це порушення. Це вже людина якби готовиться, що може десь зустрітися з нами. Також зважено ми повинні затримати, пояснити, що він порушив. Буває, залучаємо поліцію, яка приїжджає, встановлює особу і надає нам допомогу в цьому плані. Ну, таких гучних було в цьому році затримано підводного мисливця. Він в костюмі водного подводника збирав раків, назбирав раків. Це десь я зараз на 200 з чимось тисяч. Це було в нього вилучено 81 рак. Під час линьків рака. Якраз рак виносив ікру. Що це заборонено в цей час брати взагалі раки. То це гучно. Зараз йде слідча оперативна група, проводить розслідування по цьому факту. Ця справа в поліції. Ну, розбираються, чи це буде кримінал, чи потім далі будуть розглядати як грубе порушення.
А з якими найчастіше, точніше, які знаряддя лову найчастіше використовують браконьєри?
Сітки – це є заборонене знаряддя лову. Ну, хоча сітка Це там, де є промисел, це не заборонено, це сітками виловлюють рибу. А у нас в Рівненській області це заборонено знаряддя лову, так як сітками нема де, ну, це заборона на даний час. Взагалі.
Які є загалом знаряддя лову, чим не можна ловити рибу?
Не можна ловити рибу сітками. Ну, перше вернемося, грубе порушення – це коли електролов, хімічні якісь засоби, коли риба спливає наверх і вони сачком, або взривними, це вибухівкою. Теж риба від вибуху спливає, ну, десь 30% вони збирають, а всіх 70% це риба на дно все падає. Це саме грубе таке, що на це треба кримінал, я вважаю, що це дуже грубе порушення. Також сітки, екрани, пауки. Пауки – це такі знаряддя, <laughs> сітка, вони опускають на такі палці вниз. Риба, коли йде десь, ну, гуляє, то вони потім її піднімають. Вони теж володіють інформацією, знають, коли риба йде, куди, що, і стараються її таким макаром зловити. І з колющими знаряддями лову, це осці, як я називаю. Це є грубе порушення, яким заборонено у нас ловити. І не тільки у нас, по всій Україні.
Пане Олександре, також розкажіть про виявлені знаряддя лову, скільки їх вдалося вилучити і куди далі вони направляються.
Так. Да, є у мене така от статистика за 24 рік. Ми передали для наших побратимів, для ЗСУ більше 15 кілометрів сіток. В цьому році ці всі сітки, які у нас знаходяться зараз на складі, ми теж є вже зараз така от від обласної адміністрації буде погоджено, що вони нам нададуть, бо до них звертаються наші побратими, наші друзі ЗСУ, хлопці, що потрібні сітки, що їм вже ще вчора треба було, то зараз всі ці знаряддя лову, які ми знаходяться, ми будемо передавати для ЗСУ.
Дякую вам. Ще розкажіть, яку відповідальність несуть порушники за ті чи інші злочини? Адміністративну, кримінальну?
Ну, якщо порушення, от ми виявили, там, наприклад, рибалки йдуть з сухою сіткою, це не грубе порушення. Вони ще не встигли зробити грубе порушення, то тут від 17 гривень або від даже попередження до 170 гривень. Це виносить постанову наш інспектор. А якщо вже грубе порушення, то ми справи всі підготовлюємо. Це доказова база, це відео, фото, належні знаряддя заборонені, які ми вилучили в інспектора, тобто цього порушника. Також і туди може бути грубе, це коли риба виловлена Бо кожна рибина має свою ціну. І тоді цю справу відправляємо на суд, і рішенням суду вже суд призначає його ступінь вини.
Ви співпрацюєте, от сам рибоохоронний патруль співпрацює ще з якимись установами, можливо, разом з екоінспекцією виїжджаєте на рейди, або от ми вже знаємо, що передаєте справи до поліції, і також з ними співпрацюєте. З ким ще?
Так, Рівненський рибоохоронний патруль працює з Державною прикордонною службою, у нас є план спільних заходів, з Державною екоінспекцією Поліського округу, Головним управлінням Держпродслужби Рівненської області і також з поліцією.
Дякую вам. Також цікаво було почути, чи були такі випадки у вас, що мешканці тих чи інших сіл, міст повідомляли вам, що знайшли сітку або побачили браконьєра, і ви вже тоді виїжджали їх ловити чи забирати ці сітки і відпускати рибу.
Да, в останній час, от коли ми вже співпрацюємо з чоловічим стандартом, ми вже не один рік їздимо, вдячний чоловічому стандарту, це Олегу Плющуку, який допомагає нам розкривати і висвічуємо на екрані, там, показуємо, як ну, браконьєри поводять себе, скільки сіток ставлять. Да, після цього, коли ми вже, можна сказати, розкрили свої двері в Рівненський рибоохоронний патруль, надходять дзвінки на гарячу лінію, повідомляють небайдужі люди, рибалки дзвонять, розказують, де яка ситуація, бо на даний час у нас 9 інспекторів на всю область. Щоб всю область охватити, ну, з такою кількістю працівників це неможливо. Тому прохання рибалок надавати нам більш правдиву інформацію, щоб повідомляти порушення, де проводяться порушення по річках, по озерах, по ставках загального користування. Бо ті, що ставки в оренді, то там вже відповідає сам орендатор за ці всі водойми. А загального користування, яких багато у нас водойм є. Ну, прохання надавати нам правдиву інформацію в першу чергу.
От зараз вже нерест завершується. Які правила рибальства діють наразі у нас в області чи загалом в Україні?
Ну, під час нересту ми вже неодноразово, у нас є сайт, там все розписано. Під час нересту це дозволено два гачка, щоб це або дві утки по одному гачку і один спінінг. Це дозволено з берега ловити такими знаряддями лову. А Коли нерест закінчиться, це вже буде, от, наприклад, на річках вже він закінчився нерест, на озерах зараз закінчиться вже 11 червня, і до кінця місяця на старицях, то вже можна буде і на човнах виходить, ловити човнів спінінгом, і можна буде вже, я знаю, там закидушки, більше гачків. Але добова норма так і залишилась. Це 3 кілограма риби і один трофей. Так воно і залишилось. Це є така добова норма у правилах рибальства.
І думаю, варто зазначити, що коли нерест завершується, все одно сітками, цими різними знаряддями лову не можна ніколи.
Не дозволяє, звісно. Це, ну, риба попадає, вона травмується. І вудочкою мені зараз, я так впевнений, якщо людина рибалка, він собі підкормить це місце, він удочкою більше наловить і получить більше задоволення, чим ото сітки виставлять. Бо сітки – це заборонене знаряддя. І прохання не ставити сітки, не видумувати всякі басні, що хтось колись. Це є заборонене знаряддя лову.
А чи є якісь додаткові обмеження влітку по рибальству на водоймах?
Ну, це тільки нерестова заборона. Зараз ще цей місяць вона закінчиться. І все, і таких обмежень ніяких не буде. Все.
Чи бачите ви якусь позитивну динаміку в останні роки? Можливо, зменшується кількість браконьєрів? От, власне, ви висвітлюєте свою роботу, і, можливо, чоловіки чи жінки вже бояться порушувати правила, не використовують сітки і інші заборонені знаряддя.
Ну, от порівняно з тим роком, то у нас було розкрито набагато менше порушень. В цьому році щось тенденція збільшилась цих порушень.
А от як ви думаєте, чому, можливо, так може бути?
Безнаказаність може якісь люди трошки спочатку, як оце почалась війна, були такі, знаєте, всі переживали, ну, що це великі штрафи за рибу. Ну, а зараз трошки заспокоїлися і йдуть на браконьєрські дії трошки частіше.
Можливо, у вас є якісь поради рибалкам або, навпаки, попередження, щоб от зараз хто нас подивиться, вони до вас дослухалися, можливо, змінили якісь свої погляди.
Та погляди одні, ми ж йдемо до Європи. Якщо ми йдемо до Європи, ми стараємося притримуватися тих правил, які є вже. Ну, для чого видумувати ровер, якщо він вже давно придуманий. І ці правила просто, ну, існують. І я ще раз повторюсь, що вудкою можна багато найкраще отримати задоволення, коли ти вудкою тягнеш хороший ваговий такий рибну, ну, відчуваєш, як вона тебе тягне, і ти стараєшся це півгодини і виважувати. І, ну, мені кажеться, це набагато приємніше. І відчуттям рибалка насолоджується цим.
Дякую вам. Нагадаю, сьогодні ми із Олександром Новаком, заступником начальника рибоохоронного патруля, говорили про підсумки нересту. Ще раз дякую і до зустрічі.
Дякую. До зустрічі.